Христос Рождається! Вітаю всіх на сьогодні на нашій молитві розважання і розпочинаємо наш цей молитовну варту, молитовний день. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Людина стільки має перешкод і розсіяння, наскільки вона до якоїсь речі прив'яжеться. Бачите, останні три наших розважання спільних, які ми маємо, ми говоримо про прив'язаності, про важливість впорядкування свого життя. І от чергова настанова, яку дає Тома Кемпійський, що людина настільки розсіяна, перепрошую, що людина має стільки перешкод, наскільки вона до якоїсь речі прив'язується. Тобто, то, що ми говорили вчора, сьогодні знову повторюється. Що наскільки ми маємо якісь пристрасті, настільки ми маємо перешкоди. Тобто, наскільки ми заангажовані в цей зовнішній світ. І стоїть питання, а як же ж пізнати свої пристрасті? Адже людина насправді завжди заперечує ці речі. Коли вона має залежність, вона заперечує цю залежність, але в ній живе. І от порада для всіх, особливо зараз на ранок, хоча, можливо, вже трошки запізно, але все рівно. Як пізнати свою залежність? Особисто мій досвід по собі розумію, знаю і ділюся з вами. Після того, як ми прокидаємось, протягом години, будь ласка, зауважте, які справи ви виконуєте. Зараз не треба про це думати. Після нашої молитви. Тобто, прокинувшись, першу годину свого денного життя, оцього щоденного, будь ласка, проаналізуйте, що ви робите, чим ви займаєтесь, які справи ви виконуєте. І тоді проаналізуйте кожну одну свою справу. Що ця справа вам дає на початок вашого дня? І от в той момент, після того, як ви це проаналізуєте, складете оцей списочок своїх справ, їх розсієте, відсієте, тобто розділите ті, які приносять вам користь, які необхідні для вашого життя, і ті, які нічого не приносять.
І от якщо ви прослідкуєте за собою протягом хоча б тижня часу, отак проаналізуєте свою годину ранку, ви тоді зможете побачити всі свої залежності. Бо ті інші залежності, які в нас є протягом дня, вони насправді випливають з того, що ми робимо ранком, який ранок ми маємо. І от що ми завдаємо собі, до чого ми з самого ранку себе прив'язуємо, оце і є наші залежності. Почистити зуби – класна залежність. Але, можливо, є якась інша, яка не приносить користі. І от коли людина пізнає свої залежності, вона усуває їх, вона будує в собі чесноти, наповнює своє серце чимось іншим, позитивним. Коли людина пізнає свої залежності, прив'язаності, вона усуває перешкоди зі свого дня. День стає продуктивним, день стає корисним. Коли людина усуває свої прив'язаності свого життя, людина стає зовсім інакшою. Людина якраз наповнюється цією Божою любов'ю, а наповнена Божою любов'ю, вона ніколи не буде чинити зла. Зло чинить той, хто має залежності, той, хто має якогось різного роду прив'язаності, той, який хоче слави, грошей, влади, та будь-чого. Це людина залежності. От така людина чинить зло. І тому для нас так важливо всіх християн, та й не тільки християн, важливо, щоб наш день починався з усвідомленням, що я не повинен піддатися залежності. Наш день повинен починатися з того, що я віддаю своє життя в руки того, хто наповнить його любов'ю. Для християн це молитва обов'язково. Тож, пізнаваймо свої залежності, усуваймо їх з свого життя, впорядковуємо свій день, і тоді ми зможемо впорядкувати свою країну. Ще раз просто на завершення цього розважання даю пораду. Зранку проаналізуйте свій першу годину після того, як ви прокидаєтесь. Зафіксуйте всі справи, які ви робите протягом цієї години.
Скільки ви приділяєте кожній годині, кожній справі свого часу, і які з цих всіх справ приносять вам користь, є для когось потрібні, вам потрібні, чи вони є пустими, ні на що не впливаючими. І от протягом тижня часу, коли ви це зробите, ви пізнаєте свої залежності і зможете з ними боротися. Тож, прошу вас, попрацюйте цей тиждень над собою, над пізнанням себе і своїх залежностей. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій. Людей, <clears throat> всіх, хто перебуває, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто й в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
<coughs> Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!